Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно підвищення тарифів і зростання цін на паливо, на бензин, ви мен-, ви мене також просили про це поговорити, скласти прогноз. Чи, чи це дійсно станеться так, чи виростуть дуже сильно ціни на паливо, на електроенергію, на бензин і на все решта. Тобто вже практично будуть як в Європі ціни. Бо про це також багато говорять, про це також багато пишуть. Я витягну три карти з циганської колоди, я витягну три карти з гральної колоди. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дивимося, карта гадюки падає, несподівані удари, атаки, провокації. Погана карта. Карта ворога падає, теж негативна карта, карта любовника. Ну, дві карти негативні, одна позитивна. Більше негатив переважає. Дивимося тут. Четвірка хрестова карта успіху, король піковий карта агресора, четвірка червова карта якихось адаптивності якоїсь. Адаптивності, звички, привички до чогось. Якщо взяти загальну картину, я би сказав, що да, ціни виростуть. Причому виростуть так конкретно. Бо тут карта ворога падає, тут карта ворога, тут падає карта гадюки, тут карта говорить про те, що треба буде адаптовуватися. Ну, я би сказав, що виростуть. Причому так досить серйозно насправді. І я вже говорив стосовно курсу. Курс також буде рости. Тому поки ще можете, то міняйте. Поки не стало п'ятдесят або за п'ятдесят. Ну, якось так. Бережіть себе. Бажаю вам всіх благ, всього найкращого. Побачимося в нових прогнозах. Надіюсь, позитивних і хороших.